Мене в Ялті навчив один випускник ГУЛАГу, який за бандуру колись при Сталінові ще відсидів п'ятнадцять років. При Хрущові його випустили, і він взявся за старе, і в Ялті, де йому взагалі сказали, що там це безнадійна справа. А він організував капелу бандуристів та ще таку, що стала народною, їздила і у Францію, і в Румунію, і в Польщу, і всюди. Він мій приятель, він мене навчив грати.
А як давно ви граєте на бандурі?
З п'ятдесят шостого року. Я, правда, тоді був капітаном комети, яка на підводних крилах швидко, Ялта-Сочі, Ялта-Одеса. Бандуру з собою возив так для душі, для потіхи. А оце шостий рік на пенсії вийшов на панель і в різних містах граю.
І як, як вас сприймають слухачі на вулицях міста?
Ну, східних там, в Криму, в Одесі, Дніпропетровській, як екзотику якусь таку історичну. А тут як рідного якогось такого чоловіка, який співає народних історичних пісень стародавніх. Адже кобзарські традиції колись на Україні були поширені до тридцять третього року повсюдно. Наливайте, браття, кришталеві чаші, щоб кулі минали, щоб шаблі не брали голівоньки наші.
Я думаю, що це пов'язано з соціальними проблемами. Більшість батьків, молодих батьків не працюють. Роботи немає. Ні в мами, роботи немає, ні в тата. Ну, багато людей їздять десь на заробітки. Це також відчувається.
Рівень захворюваності в першу чергу залежить від умов побуту, харчування, умов праці та відпочинку, також оздоровлення. Ні одного, ні другого, ні третього у нас на сьогодні немає згідно норми. В цехах холодно, сиро, температурно-вологосний режим е, не витримується. Як може працівниця сьогодні працювати і давати е, якісну продукцію, працюючи в фуфайці? Яка може бути якість? А харчування? Працівники їдальні не розучились готувати їжу, просто через перебої з продуктами, яких нема за що купити, І не вистачає. І, і звичайно, асортимент малий, і їжа не така якісна.
Сьогодні ті, що проживають у гуртожитках, отримали ще один дуже відчутний удар. Тепер потрібно платити живими грішми. А умови проживання в гуртожитках не поліпшуються. Ні тепла, ні води гарячої так і немає. Трубопроводи, наприклад, в шостому гуртожитку, де живу я, диряві, в підвальному приміщенні постійне підтоплення. Там ніколи не буває сухо.
Основна причина в тому, що на сьогодні комбінат має дуже низькі показники об'ємів виробництва.
Зателефонували в чергову частину, значить, що якоби в будинку заложений вибуховий пристрій. Значить, як виявилося, це звичайний муляж. Ми рахуємо, що це, мабуть, навіть шкільні якісь.
Схоже на те, що місцеві так звані терористи виявили бажання знову перевірити на боєготовність луцькі підрозділи, а передбачена кримінальна відповідальність вже вкотре не стає їм на заваді.
На минулому тижні президент України підписав два, два закони, за яким підвищується відповідальність господарських керівників за невиплату. Перше, вводиться дисциплінарна кара для керівника, коли є заборгованість по зарплаті, вона не погашається, це є підстава для його звільнення з роботи, це вперше. І передбачається ще матеріальна відповідальність, за якою, якщо не виплачується заробітна плата, то сума індексу заробітної плати йде за рахунок керівника.
Нікому спокійно жити не дам, раз ви маєте заборгованість по заробітній платі. І я разом з вами. Так не може бути. Хай керівники бачать, хай впливають, хай піднімають ці питання на рівні міністерств.
Кожен час диктує свій особливий смак, свій естетичний смак і свій, своє розуміння краси. Наприклад, в часи Рафаеля, Рафаель писав в своїх щоденниках, що дуже складно йому написати зараз гарну жінку, тому що відсутність таких серед італійських жінок просто очевидна. І він змушений, наприклад, компонувати, брати в своїх творах в однієї жінки там очі, в однієї волосся. Ну і таким чином була скомпонована, ми знаємо, його Сікстинська Мадонна.
Вона має бути не схожою на всіх інших і не йти за стандартами, за такими е, в погоні за модою, е, втрачати свою особистість. Вона має бути завжди особистістю, жінка. Жінка – це є особистість, і в цьому її сила, і в тому її привабливість. А взагалі-то жінка має бути як гарна квітка. І для того, щоб це так було, м, напевно, треба попрацювати нам, чоловікам.
Рівень життя населення піднімається, попит іде, життя то рухає, робить свої проблеми. І одночасно то і вимоги становляться до підприємства. Ми не в змозі при тих тарифах, які були попередні, так кажуть, як встановлені були за часів революції. Вони піднялись на якусь долю частин, частинку, а тепер вносять корективи і вимоги виростають. Мешканець приходить, щоб вчасно було надана та сама гаряча, холодна, і перекривалась вона вчасно, та вода, водичка. Щоб постійно працював той самий, допустимо, ліфт.
Як я можу заплатити, як я пенсіонерка? І за що я должна, якщо вони ще раз підвищать? За що я должна платити?
А ви субсидіями користуєтесь?
Ні, не користую. А що та субсидія дає? десять гривень. А більше треба ходити до їх.
Завжди боремося з одним тим самим. От як в нас, наприклад, має ЖЕК забирати сміття біля перукарні, воно не забирається. А ми платимо, платимо за послуги ці в ЖЕК гроші, за те, що ми договір з ними маємо, наприклад, і за це платимо послуги, але ніяких, відповідно, нічого не відбувається в кращу сторону.
Це взагалі нереально, тому що в нас така зарплата невелика і, в принципі, на таку квартплату не вистачає. В принципі, жековці отримують нормальні гроші, вони на ці гроші свої обов'язки не виконують.
Беззахисний – це селянин. От тут його дурити можна. Банк не подурить, так? І другі структури не подурить. А, а селянина можна дурити.
Вже в такий тяжкий рік, а ми повернулися до, до і знов нас заставляють здавати зерно, якого нема, по суті. Ну, вже ж було це, вже було це, значить, це заставляння, зараз знов якийсь, ну, чиниться тиск. Ну, це вже взагалі ні в які рамки, як кажуть, не, не вкладається. Мені, я думаю так, що ми повинні, ну, чи ще якийсь, ну, я вже навіть думав створювати якийсь комітет порятунку села.
Це герб, великий герб міста Луцька, прапор міста Луцька, пам'ятник Святому Миколаю, пам'ятник Лесі Українки, Луцький замок, виїзна вежа Луцького замку і Національний університет імені Лесі Українки. Дозвіл віддається терміном на рік. З юридичних осіб буде братися, справлятися збір у розмірі нуль цілих одна десята відсотка вартості виробленої продукції, а з громадян, які займаються підприємницькою діяльністю, розмір збору буде становити п'ять неоподаткованих мінімумів доходів громадян на рік.
Процедура буде полягати в тому, що суб'єкт господарювання зобов'язаний буде звернутися в дозвільний центр, написати заяву. До заяви буде підкладатися свідоцтво про державну реєстрацію та ескіз місцевою символікою, яку він хоче використовувати, затвердженим директором департаменту містобудування.
Як депутат Луцької міської ради я розумію ситуацію, оскільки вона стосується не лише підприємства «Електротранспорт», вона стосується кожного лучанина. І, власне, в лучан не запитали згоду їхню, не обґрунтували підвищення цього тарифу. І тому, як на мене, я ще раз казав, що це є порушення закону.
Ті цифри, які ми перераховували і розглядали, узгоджували і розглядали на виконкомі, вже практично застаріли. І, і вони не балансують фінанси підприємств.
По кишені дуже б'є, але як їхати треба, мушу витрачати, а там уже буду в кінці дивитися, що вже купляти, а що не купляти. А може, хлібчик з водичкою, з сіллю буду їсти.
Надзвичайно низькі пенсії, надзвичайно низькі зарплати, але людей змушують. Наші всі проблеми вирішуються останнім часом за рахунок кого? За рахунок людей.
Бачу, менше людей стало на маршрутках їздить, бо я сюди їхала, то стає на зупинці, ніхто не сідає.
Завантаженість виробничих потужностей зі зберігання зерна на перше листопада дві тисячі чотирнадцятого року вісімнадцять відсотків становить, в порівнянні на перше одинадцяте дві тисячі тринадцятого року вісімдесят сім відсотків. З першого липня по двадцять п'яте на комбінаті проводилася аудиторська перевірка, яка практично паралізувала роботу підприємства. Підприємством не заготовлено в період жнив жодної тони зерна урожаю дві тисячі чотирнадцятого року. Станом на десяте листопада на Д П Луцький К Х П номер два рахується заборгованість в сумі мільйон триста шістдесят.
К Х П номер два саме-саме неприглядна картина. Вона тягне і всі показники роботи області донизу, і разом з тим створює саму велику соціальну напругу серед промислових підприємств з переробної галузі.
Лишнім гектар по вулиці Підгаєцькій, тринадцять Б була продана ПАТ «Хліб», і в тому числі і оспорювана земельна ділянка під об'єктом цивільної оборони сховище площею сто одинадцять цілих чотири квадратних метри.
Ця земельна ділянка була е, зареєстрована за ПАТ «Теремнохліб» незаконно, і е, документи, які підтверджують цю всю реєстрацію, це і державні акти, і рішення міської ради, їх необхідно скасувати і визнати незаконними.
Бомбосховище абсолютно, абсолютно Теремнохліб, ну, не, не потрібно, воно не, не користується. Я сумніваюся, чи буде його, наприклад, держава в особі Фонду державного майна належним чином доглядати. Бо Теремнохліб не, не проти повернути цю земельну ділянку, тим більше, що воно платить Теремнохліб за земельний податок. Ну, Тобто чотирнадцять років платився земельний податок. Нехай там це не космічна сума, але тим не менше. Будь ласка, хоче, хоче міська рада, хоче держава забрати ту землю, ну нехай забирає. Але
Тобто вже ви не просите відмовляти їм е, в позові по строку позовної давності?
ваша честь, я такого не казав.
У зв'язку.
Я проти позову заперечую і прошу відмовити. Причому я прошу відмовити як в зв'язку з необґрунтованістю цього позову, так і в зв'язку з пропуском строків позовної давності.
Прекрасно усвідомлюю наслідки повернення земельної ділянки, яка була продана міською радою. Через те я е, таким чином захищаю в майбутньому інтереси міської ради. Тому що кожен, кожен квадратний метр, який заберуть е, в Теремно хліб, ляже на плечі міської ради у формі е, завданих збитків.
Тобто ви е,
Ну це якби, ну це ж зрозуміло.
А я не дам знести, якщо він мене заб'є. Отут, бачите, тут і холодильники стоять, чи це все заб'є, хай відповідають. Сину зробили операцію, попросили, хоч дозвольте трохи заробити гроші. І дивіться, беруть, ріжуть і, і, і витворяють чудеса.
Сьогодні я знову привіз демонтований незаконно муніципальною поліцією свій кіоск, сплатив за це перед цим попередньо сплативши їх майже чотири там сімсот, чи здається, за демонтаж. Ну, крім того, що вони побили мені кіоск, побили стекла, кришу проламали, товар всередині пошкодили, що оскаржується, буде оскаржуватися в суді. Ось вони знову, тільки я сьогодні привіз поставити цей кіоск, знов приїхала у наряд муніципальної поліції, з- взяли маніпулятора, той, до речі, той самий, який зламав мені кришу, і хочуть знов демонтовувати.
На даний момент виконуємо рішення виконавчого комітету від нуль сьомого десятого дві тисячі шістнадцятого року номер шістсот двадцять дванадцять про демонтаж тимчасової споруди підприємця Оксенчука Віталія Васильовича, який незаконно знаходиться, розташував тимчасову споруду за адресою Конякіна тридцять дев'ять, а саме торговий кіоск на території автостанції номер один.
У нас закони. Подавайте, хай в су- судовому порядку приносить рішення суду, що дійсно цей кіоск незаконний. Тоді по рішенню суду, будь ласка, я зобов'язуюсь сам демонтувати.
Він був ізольований сюди для заспокоєння. Я вам дав всі відповіді вже в клубі, на прес-конференції, тому, будь ласка, зараз мені ті самі питання не задавайте.
А як ви хвору людину могли сюди помістити? От хвору людину. У вас є якась медична частина, у вас є якісь приміщення для того, щоб отримати хворих?
Я вам пояснюю, я вам пояснюю ще раз. Всі питання вже вам доповів в клубі.
У вас є медична частина?
У нас є медична частина. Ця людина не спала двоє з лишнім суток взагалі. Після того, як сталися ці психоемоційні розлади. Люди знаходяться тут щоденно, в таких от камерах.
А зайдіть сюди, будь ласка, для кадру.
Я не буду сюди заходити. Як його взяли під варту, як зробили довідку, що він повністю здоровий, може перебувати в умовах СІЗО та І Т Т. Оце якраз є основне питання, яке я також хотів би почути відповідь. Тому що в кінці вийшло, що людину привезли в слідчий ізолятор, доставили з досить поганим здоров'ям, яким, можливо, він і не міг би триматися в СІЗО, однак всі медичні документи повністю відповідали того, що він може триматися в умовах СІЗО та І Т Т.
До нас запит приходив з поліції. Ну там десь приблизно, я навіть точно не скажу, десь шістнадцять земельних ділянок, напевно, по два гектари. Але ми <laughs> перший раз тільки почули, як цей запит надійшов, то ми тільки знали, що тоді, що ці земельні ділянки роздані. Вона за, за межами населеного пункту знаходиться, і не, нею, напевно, Держгеокадастр роз, це розпоряджається.
Кому ви знаєте, кому роздали цю землю?
Ні, ну не місцевим це точно.
Відпустіть камеру, будь ласка, відпустіть камеру.
Я, я нічого не тримаю, я нічого не тримаю, все, добре є.
Не, не тримайте руками камеру.
Добре є. Ви будете знімати в адміністрації тільки тоді, коли я дозволю. Ви не цей.
Вибачте, будь ласка, відпустіть техніку нашу, відпустіть техніку.
Дозвольте все.
Відпустіть техніку.
Дозвольте все, кажіть.
Я перепрошую, відпустіть техніку.
Там, ви кажіть.
Відпустіть, відпустіть техніку, вибачте, що ви робите?
Шановні, шановні, все, до побачення, до побачення.
Зараз приїдуть слідчі, хай розбираються, що тут до чого. Якщо ви перешкоджали журналістській діяльності, це кримінальна стаття є.
Прогресивність закону, який був вчора прийнятий, тільки в тому, що скасовані всякі обмеження, ці стандарти Євро п'ять, які взагалі в Європі не практикуються як такі. Ось. А інше, вважаю, що цей закон був, він є антинародний, не для простих людей і, і от інтереси тільки багатих людей, хто має гроші на хороше, дороге авто, от це для них цей закон. Цей закон, скажімо так, якщо він вступить в силу і президент його підпише, ну, я, напевно, це авто не буду розмитнювати, бо це виходить дві тисячі євро. Ось на це авто, яке я купив за, скажімо, в поляка за вісімсот євро, то дві тисячі євро, я вважаю, нелогічно віддавати.
Як можна до того відноситись, коли таке розмитнення зробили? В три рази дорожче. Ми? Нічого, курника з неї зроблю, щоб кури неслися і все.
Мало кому відомо, що колись земля під цим комплексом віддавалася власникам в оренду лише на п'ять років, але зараз вона уся у приватній власності. Під адреналіном буквально за одну сесію роздали два з половиною, здається, гектари корсакам, віддали просто так, навіть не продали. А потім ще через рік на рі-, ще, ще один гектар дали в оренду на п'ять років. Ну, це вся ця земля у приватній власності, хоча вона могла б бути продана, вона дуже дорога, і там зараз стоїть адреналін. Скажіть, як так виходило з цими земельними ділянками?
Відповідно до земельного кодексу, Корсак придбав ті приміщення, які так, там були, і відповідно до земельного кодексу земельна ділянка переходить до нового власника нерухомості у тих межах і в тій площі, в якій вона належала раніше до цієї будівлі.
Колись за адресою Карбишева, два знаходився шовковий комбінат. Проте підприємство розвалилося, а комунальна земля, яка була під ним, розійшлася по приватних руках. Відтак у мене у руках зараз знаходиться рішення Луцької міської ради, датоване дві тисячі шостим роком.
Де закритому акціонерному товариству «Волтекс Меланж» відводять земельну ділянку територією майже три гектара землі. За часів Богдана Шиби в оренду або ж у власність можна було взяти навіть підземні земельні ділянки. Ось у мене в руках рішення, яке датоване знову ж таки дві тисячі шостим роком, і в ньому йдеться про те, щоб погодити підприємцю Павлович Людмилі Ярославівні місце розташування спортивно-оздоровчого комплексу «Підземне будівництво» на земельній ділянці загальною площею сім сотих на проспекті Соборності тридцять. Власне, зараз тут ми і знаходимося, але підземного оздоровчого комплексу тут немає. Тут є клуб віртуальної реальності. Ще треба дізнатися, на якій основі він тут функціонує, чи законно, але він іде далеко під землю. Тут викопали підвал, і це свого часу був величезний скандал, тому що люди, які живуть у багатоповерхівці на Соборності тридцять, були проти такого будівництва, адже переживали за те, що будинок може давати тріщини і фактично це може погано закінчитись. Але ці підприємці, яка отримала від Шиби землю, ну, якби думка людей була неважлива, і, власне, вона побудувала один підвал і інший підвал біля ресторану «Княжий двір», який, який, я так розумію, їй також належить.
От «Княжий двір» ресторан, ви, напевно, знаєте, він знаходиться там в Соборності тридцять, здається.
Ага.
І цей е, ресторан, він не тільки велика, бо він розбудувався не, не вшир, а в глибину.
Так, там була суперечка.
І йому якраз надали підземні площі. От викупили два підвали, і там от якраз ця вся площа, під ними знаходиться зараз один клуб віртуальної реальності, там це все, там великі площі під землею. І там е, виступали мешканці проти, я пам'ятаю цього рішення, і були пікети, і акції протесту, але воно все одно продовжилось будуватись.
Е, А там же ж е, судове, судове рішення на користь тої власниці княжого двору було.
Ну так, але ж ви прекрасно розумієте, що воно це не окраса міста, такі підвальні приміщення.
Воно, воно, бо- воно, бо- я, в- я все розумію, і це не окраса міста.
Я до цього часу не можу зрозуміти, як в нас підземні площі можуть надаватися, як таке може бути.
Е, в- в- с- е, пі-
Не земля, а от сім, там, здається, сім сотих навіть, це просто дуже велика територія, сім сотих.
е, Ви вважаєте, що порушення земельного кодексу, так?
Ну, я хочу вас запитати, ви спеціаліст, міська рада голосувала, ви могли як голова ветувати деякі рішення, я так розумію?
Ну, е, оскільки. Да, я багато ветував, але оскільки це не заветував, отже, воно не, не суперечило земельному кодексу.
Живеться дуже погано через те, що в нас тут є школа, басейн, є в нас дитсадочок, і прямо дим іде сюди.
Я рахую, що це недобре. Дуже сильно йде дим, дуже сильно.
А який дим іде, якого кольору?
Чорного, дуже чорного кольору. Це йде днем, коли діти наші навчаються в школі.
В даному районі розміщено лише два великих підприємства харчової промисловості. Це Гнідавський цукровий завод, а також підприємство «Вілія», яке займається виготовленням борошна, зберіганням зернових різноманітних. І от саме викиди цих двох підприємств найбільш ймовірно могли сприяти тому, що були зафіксовані у повітрі надмірні викиди пилу двох фракцій. Це пі ем два і п'ять, пі ем десять. Це іншими частинами зважені часточки в повітрі від оцих виробництв.
В спецсховах зберігалися його праці. Про Липинського старалися не згадувати. Я пам'ятаю, на початку сімдесятих років я навчалася в Київському університеті на історії, на лекції з історії України. Професор Демченко сказав: український історіограф Липинський, навіть імені його не називав. Коли я на перерві підійшла до нього, запиталася: а скажіть, будь ласка, а він часом не з Волині родом? Він вирішив мені не відповідати на це питання. Політика, державника – це, мабуть, найпотужніша постать. І ми дуже часто зараз е, чуємо, як наші сучасні політики, державні діячі посилаються на Липинського, цитують його, але, на жаль, дуже мало сповідують ті ідеї, насправді, щиро сповідують ті ідеї, якими жив Липинський.
Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути.
Заплановані кошти по тій програмі регіонального розвитку шістнадцятий двадцятий рік мільйон чотириста тисяч. Нуль за тих п'ять років. Сюди нічого не дається. Якісь там вишукали кошти, не знаю, з яких там резервів, зробили передню стінку гідроізоляцію фундаментів. А дві третини периметру залишилось так, як є, і воно ж нічого не дає, якщо з одної сторони закрите, а з, з другого боку поступає, ну то я, яка то боротьба з тим? В музеї краєзнавчому сказали, таких коштів нема. Ну так він сказав, за кілька років позбудетесь приміщення. От, от що якраз прикро, що намагалися, щоб це гніздо функціонувало, щоб тут функціонував цей музей, щоб сюди люди йшли. І ми тепер стаємо перед тим, що а нехай там з'їсть грибок, впаде приміщення, експонати може десь там заберуть. Ну хіба ж то підхід?
Ми приїхали з Луганщини, з Сєвєродонецька. Я дуже рада, що я звідти. І для мене цей захід буде Мотивацію дізнати щось нове про Україну і знати це назавжди.
Це важливо брати участь в таких заходах. Вони відволікають від страшних подій, що відбуваються в нашій країні.
Це загалом підвищує обізнаність в патріотичній тематиці, тобто ти, ти дізнаєшся більше про Україну. Навіть якщо ти не знатимеш відповіді на якесь питання, то потім відповіді оприлюднять.
Дуже важливо, аби їхні мізки прокачувались, аби вони постійно думали, працювали над собою і стали гідним поколінням нашого майбутнього хорошого. Загалом двадцять дев'ять шкіл зголосилося до участі, це майже триста учасників.